Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates і, як я і обіцяла, ділюсь продовженням попереднього відео. Розповім повністю все, що в мене вийшло. І покажу, звісно. Проте, перш за все, неймовірно, щире і велетенське вам дякую. Ви просто неймовірні, як і ваші поради. Дуже і дуже дякую всім дівчаткам, всім майстриням, які відгукнулись на мій клич за порадою, що краще зробити з цим виробом і тією ситуацією, яку я озвучила в попередньому відео. Тож, як ви вже бачите, скільки вже тут зв'язано, навіть все не поміщається, ось, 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 скільки вже зв'язано. Так, нема ніякої рядності, нема ніякого переходу, все дуже і дуже класно. Єдине, що, як ви вже, можливо, зрозуміли, це меланжевий такий перехід, ниточка неоднорідного кольору, дуже гарного і дуже приємного. До речі, ще раз поділюсь з вами цією ниточкою, зовсім не реклама, а просто ділюсь і раджу вам її. Чому? Саме тому, що це в мене модель не експериментальна, а я хочу і носити. Це дуже і дуже чудова пряжа, яка дала мені можливість купу переробок, на купу переробок, на купу помилок, розпусків і тому подібного. Ця пряжа простила мені все. Так як це мій авторський виріб, я розраховую його і сама, і, звісно, розпускаю безліч разів. Хто займається таким <laughs> втрачанням часу, називаємо то, той мене вже зрозумів. Ось. І а, тут єдиний вихід, або ми беремо для експериментальної моделі якусь більш просту пряжу, яку нам буде не жалко викинути, або так само якось я борюсь за те, щоб в мене вийшов гарний виріб, щоб він був красивий, зручний, гарно сидів, драпірувався, щоб були враховані повністю всі-всі і скоси плечей в такій некласичній моделі, і вихід до пройми, і, боже мій, красивий росток, зручний. Ось, і підрізики, і посадка по спинці, щоб він не підстрибував, і, ну, безліч всього, тут дуже і дуже багато нюансів, поки я дійду до кінцевого результату. Ну і, звісно, буде обробка горловинки. Спочатку розрахувати її ось на такий от етап, а потім зробити красиву горловинку. І що в мене вийшло, як я і обіцяла. Та-дам! Як ви бачите, дуже і дуже класне полотно. Не звертайте увагу на мої маркери, я познімала, тут їх і так було дуже багато зазвичай. Тож, ось такі рівномірненькі, дуже гарні, однорідні, ніякої рядності, нічого, нічого немає. Ось такий бочок виходить. І ви зрозумієте, чому я акцентую увагу на ньому і вам показую. Так це виглядає все із виворітної сторони, дуже і дуже гарно. Однорідне полотно, хіба що, так, моточок заберу зайвий, хіба що ви можете помічати меланжеві переходи самої ниточки, яка насправді дуже і дуже класна, і всім раджу. Вона вам пробачить всі ваші гріхи <laughs> і відпустить. Тож, буду починати саме ось з цього моменту, ви зрозумієте чому. І у всіх деталях поясню вам всі свої маніпуляції, які були здійснені для того, щоб це нарешті в мене вийшло. І ось вийшло ось таке дуже гарне і однорідне полотно. Після того, як ми набираємо додаткові петельки на підріз, ми маємо з'єднати дві частинки виробу переду та заду, ось об'єднати їх і далі в'язати цей виріб по колу. Тож, я набрала цим неймовірним способом, трішки повернулась назад, щоб поділитись з вами, що я вирішила далі. Набрала петельки і далі, що я роблю. Тож, я продовжую цією ж ниточкою, якою і набирала петельки на підріз, цим чудовим способом. Можете подивитись попередньо, щоб я вже не повторювалась. Ось. Тож, тут петельки йдуть, продовжують полотно як основне, так і йде продовження непомітне в рукав. Тож, ця ниточка, якою я набрала, я з'єдную ось зі спинкою, це у мене перед. І далі я з'єдную в'язання зі спинкою. Тут в мене ще є ниточка, проте вона іншого відтінку, як ви вже знаєте, з попереднього відео. І далі я просто беру і продовжую своє в'язання. Ось так. Проте я продовжую його зовсім трішечки. Ось, пров'язую декілька петельок, щоб зафіксувати цей підріз.
І далі я маю змінити колір ниточки. Ось пров'язую дві петельки і беру ниточку відтінка спинки, ось таким чином, перехрещую, ось вона у мене знизу, перехрещую з тією ниточкою, якою я в'язала. Тож, перехрестивши ці дві ниточки, я продовжую далі в'язати іншим кольором. Ось таким чином. А важливий тут момент, найголовніший, і в чому була заковирка, то це зберегти і зафіксувати підріз, щоб продовжити в'язання по колу. І далі просто я в'яжу новим кольором, продовжую своє в'язання по колу. Проте не до кінця. Ось я в'яжу саме тільки одну частину виробу спинку, ось так до кінця, до наступного підрізу, який ми маємо набрати цим же кольором, тобі ж іншим, який відрізняється від переднього. Якраз ми ось перейшли на цей колір. Дов'яжу цей рядочок до кінця і далі зустрінемось. Тож, друзі, я дов'язала вже цей рядочок до кінця, і далі я швиденько наберу наступний підріз, звичайно, цією ж ниточкою, цим же способом, яким я поділилася з вами в попередньому відео. І продовжимо. Тож, після того, як я набрала другий підрізок, я продовжую цією ж ниточкою, якою і набирала його. Продовжую з'єднувати одну частину виробу з іншою. Ось так. Щільненько все підтягую, щоб не було, звісно, отвору між підрізом і основним полотном. І також я маю пров'язати декілька петель, щоб зафіксувати цей підріз. Адже це одна із важливих умов продовження в'язання цього виробу по колу зі збереженням цих підрізиків і зі збереженням кольорової гами по спині і попереду. Ось, далі ниточки вже тут немає потрібного відтінку, так як я перейшла на спинку і вона іншого кольору, точніше це перед. Ось, тож я маю приєднати ще один клубочок, ниточку кольору переду. Ось, так як кінчик був, ось я починала, пам'ятаєте, з цієї сторони, звісно, вона не може бути тут.
Тож я просто ось так прикладаю ниточку, притримую цю ниточку, якою я в'язала, і далі продовжую в'язання іншим кольором, кольором переду. Ось так просто щільненько в'яжу. А цей кінчик, де я приєднала, можна буде пізніше його просто сховати, коли вже ми пров'яжемо декілька рядів, якусь частинку полотна. І далі я в'яжу до кінця цього рядочка, до першого підрізу. Помічу для себе саме той підрізик і ту сторону, з якої я починала набір. Ось. Для себе хочу, щоб у мене було це помічено як орієнтир початку. Тож, дов'яжу я цей рядочок до кінця, ось, і далі зустрінемось. Тож, друзі, дов'язала я цей рядочок до кінця, пров'язала ось і петлі підрізику. Це маркер, пам'ятаємо, я позначала початок в'язання по колу, звідки я і набирала перший підріз, пров'язала перше коло, ось, і дійшла до того моменту, де збіглись в мене дві ниточки одного кольору. Ось одна ниточка, яка була з пілочки, а друга, яку ми приєднували, пам'ятаємо. І в'яжучи таким способом по колу, ниточки всі можуть здвинутись і десь в одному місці ми спинимось, де не буде вже потрібного кольору. Ось, мені потрібна зараз ниточка для спинки. Ось, тож, якщо ви детально вникли, далі ви розумієте, про що я кажу. Я розвертаю своє в'язання на виворітну сторону, ось, ось таким чином. І а, маю перехрестити а, ниточки, якби це були вони а, різного кольору. Та це ниточки одного кольору, і я просто їх а, перехрещую, щоб далі зі зворотньої сторони в'язання було гарним та охайним. Ось я просто перехрещую ниточку, беру вже іншу, ось, якою буду в'язати, розвертаюсь на виворітну сторону. І тим же самим кольором продовжую далі своє в'язання у зворотньому напрямку, рухаючись до того кольору, який мені потрібний. І далі я пров'яжу знов до цього моменту. Тож, у нас нічого не збивається, просто інколи ми будемо пров'язувати в'язання по колу з виворітної сторони. І потім можна буде перехрестити ниточку і знов вийти на лицьову сторону.
Тож, ось такий спосіб я знайшла із цієї ситуації, щоб зберегти підрізи і зберегти колір переду та заду, продовжити в'язати однорідним полотном. Тож, друзі, результат ви бачите. Сподіваюсь, ви також спробуєте щось нове для себе, може ще і краще. Головне — це не боятись і пробувати. Бажаю всім вдалих виробів і головне завжди знайти вихід із ситуації, яка у вас може скластись. З вами була Тата і до наступних зустрічей!